Так, сьогодні у нас новий день, нові завдання. Котел вже на місці, контрольор головний. Треба над вікном тут, тут все поздирати до кута. І під вікном ще веселіше, боже, нема куди навіть присісти. Тут лущиться, тут було сатином пошпакльовано. Ех, ось там за батареєю ще більше лущиться, покажу вам. Ось. Я хочу все це до основи, на яку я шпаклювала, прибрати. І буду сюди потім по-новому все накладати, уже по правилам. Ми е, обробимо мідним купоросом, а потім ґрунтовочкою, а потім тільки будемо заново все чи штукатурити, чи шпаклювати, не знаю, як це називається. Зараз починаю зверху зі шпалерами. І тут треба ще оцю лед-лампу, ем, ленту цю прибрати, дитина клеїла. Вона робоча, хороша. Ну, доведеться прибирати, тому що треба міняти шпалери. Тут теж може бути сюрприз у якості плісняви. А потім уже після шпалер сяду тут і буду все це шкребсти під вікном. За батареєю буде саме весело. Ну нічого. За сьогодні ми повинні це зробити. Це план мінімум. Вирішила пензликом змочувати, бо оприскувачем вчора стільки понамолили води, що <clears throat> воно ж вікна всі мокрі були вранці. Вологи дуже багато наробили. Думаю, пензликом буде легше. Менше буде води зайвої литися. <clears throat> Бо на суху вони не хочуть нормально відставати шпалери ці. Це паперові звичайні шпалери. Я купувала, боялася, щоб дітям було не шкідливо, інші боялася шпалери клеїть.
Не хоче нормально зніматися. З першого разу не хоче. Бачите, що тут робиться. І так от все будемо здирати. Я дійшла вже до кута, і, як я і очікувала, тут сюрприз під шпалерами в якості плісняви знову.
Тепер сижу і шкребу під вікном. Як же ж це важко. Ми вже сидимо з доцею вдвох, працюємо, але все одно справа просувається дуже повільно.
Отримала. Угу.
Місцями грибок виїв он от куди. Все висипається, от там, де такі темні плями, взагалі не тримаються, ну це хоч не таке глибоке. Це взагалі на землю більше схоже. Коротше, я стараюсь прибирати отакі цятки непонятні. Мені здається, це грибок. Це не прибирається, жорсткий якийсь камінь, мабуть. Це теж камінь якийсь. Розколупали вже півкімнати. Так, нарешті ми дошкребли все, що змогли відшкребсти. На жаль, вийшло зняти не все. Отут зверху під підвіконням з ізогіпсом було нанесено, тому що підвіконня поставили і ми там замазували дірки. І на ізогіпсі його не відгризеш. А все інше, навіть за батареєю, все повідгризали. Буквою зюг, як тільки тут на мене лазили, всі руки собі покоцали. Але ми все зняли. Все. Тепер хай воно трішечки підсохне, я вже тут підлогу помила, щоб хоч дихати було якось. І будемо обробляти всі стіни, ті, що звільнили від шпалерів, мідним купоросом. Купили в Дімсадгород, там де насіння продають. Дім, мідний купорос, сказали пакетик цей розчиняти на шість літрів води і можна оприскувати. Я не знаю, може я буду оприскувати, а може і пензликом нанесу все. Буду робити півпорції, тому що половину стіни ще прийдеться потім доробляти, коли ми ці дві стіни зробимо. Фу, захекалася, дуже втомилася. Оце саме важке місто було. І ще й батарея жарить, жарко, не підлізеш туди. Ой, це взагалі жах якийсь. Ця батарея тепер у нас в пилюки, треба буде якось її вимивати. У нас така незручна батарея. І, і фарбувати дуже складно, а вимивати ще складніше.
Фух. Так що я зараз відпочиваю трішечки і обробляю стіни, і будемо чекати десь добу, хай воно все сохне, діє, щоб остаточно нам всю плісняву все повбивало. А потім уже приступимо к іншим етапам. Все будемо показувати. три літри води і пів пакетика оцього зараз відважу, щоб не помилитися. Все це змішуємо, почекаємо, щоб хорошо воно розчинилося, і змазуємо наші стіни хворі. Паличка для суші замішую. Гарний колір получився. Хай воно добре розчиниться, потім піду мазюкати. Думаю, вистачить мені на ці стіни, там їх небагато. Все промазала. Тепер чекаю мінімум добу, хай все добре підсохне. І потім далі будемо показувати, що ми далі удумали робити. Велике дякую кожному за вподобайки, коментарі, підписки. Всім миру, добра і злагоди.